Розділення народу – це не тільки бетонні та кам'яні мури, це і, і соціальна нерівність. Соціальна нерівність також призводить до конфліктів, особливо соціальної єдності та підриву довіри та несприйняття влади взагалі як такої. Це розмежування рано чи пізно призводить до утворення соціальних груп за інтересами і цінностями, що ускладнює взаєморозуміння та співпрацю, а в крайніх випадках призводить до маргіналізації та соціальної дезінтеграції, але частіше призводить до конфліктів. Хоча фактичне е, розділення українців на тих, хто за кордоном і хто в Україні, є наслідком процесів, спричинених війною, також призводить до різних поглядів на майбутнє та інтеграції в різні сфери життя. Люди, які потрапили в країни, в яких ніхто нічого не чує про корупцію, де закриваються в'язниці, тому що немає кого ув'язнювати. Як ці люди дивляться на Україну, де повальну корупцію влада не визнає? А може тоді вона її просто очолює? Що ви думаєте? Так хтось скаже, хай приїжджають і наводять лад. Так, хтось приїде, але більшість з них не революціонери, а просто хочуть нормально жити. Ми повинні вже сьогодні говорити про складнощі реінтеграції в українське суспільство. І це буде складним процесом через економічну ситуацію, різку зміну суспільних реалій і соціальних потреб. Тому з кожним місяцем війни зменшується відсоток українців, які бажають повернутися в Україну.